Я Олесь Гордійчук, навчаюся в Українському фізико-математичному ліцеї при КНУ імені Тараса Шевченка, займаюся олімпіадами з математики. Математика, тому що вона мені з дитинства просто більше подобається. Непогано. Хоча можна було і краще виступити. Ну, математика – це взагалі максимально різноманітна наука, тому одним реченням відповісти, що це таке, я не можу. Ну, математика досліджує найрізноманітніші взагалі системи. А де вона може знадобитися звичайним людям? Ну, звичайні арифметичні дії, я думаю, більшість людей майже щодня виконує. Але просунута математика, навіть та, яка вивчається в школі, навряд чи часто буде використовуватися в повсякденному житті. Ну, простих задач там не буває, ну, намагаюся не ставити. Але порівняно з іншими роками ця олімпіада не була надважкою. Ну, хвилювався, зрозуміла річ, оскільки це міжнародна олімпіада все-таки. Але подолати хвилювання не так-то й важко, достатньо просто сконцентруватись на тих задачах, які є. У нас в ліцеї є дуже багато математичних гуртків, багато дуже вчителів, які з нами займаються. І ще є київські гуртки. Тому я просто ходив на більшість, якщо не на всі, і намагався з них винести максимум. На щастя, оскільки в нас в ліцеї є добре обладнане сховище, оскільки в нас проводять уроки навіть під час тривог, то війна майже не вплинула. Ну, зрозуміло, є втома, наприклад, коли спати доводиться в підвалі, але це не настільки сильно заважає підготовці, наскільки могло б.
Ну, онлайн-навчання це, звичайно, важко. Дуже мало з того, те, що ми вчили під час онлайн-навчання, я можу зараз пригадати. Але я зміг якось наздогнати те, що ми проходили. Ну, математика — це, в принципі, дуже красива наука, хоч цього багато хто і не помічає. Ну і я просто займаюся нею здебільшого, бо вона мені подобається. Ну і як наслідок ходжу на змагання. Ну, вчителі, які викладають гуртки, батьки підтримують. Батьки дуже турбуються, щоб я не перепрацьовував іноді. Вчителі дають корисні поради для олімпіад. Тому що мене запросили туди, і мені здалося те, що почати навчання в УФМЛ було б гарною ідеєю. Ну і не пошкодував в результаті. Це важке для мене зараз питання, оскільки я остаточно не визначився з професією. Можливо, я буду надалі займатися теж математикою, можливо, я буду займатися програмуванням чи чимось подібним. Ну, глобально я навряд чи зможу щось зробити, оскільки в мене недостатньо, вочевидь, ресурсів. Але хотілося б поширити серед публіки математику як науку. Напевно, просто йти до мети. Мрія донедавна була потрапити на міжнародну олімпіаду, я її вже здійснив. Зараз, мабуть, мрія буде отримати кращий результат, ніж цього року.